Прийшла я з щепленням. Сьогодні я ходжу тут з шприцами до Колоріти та Тігріці, наші дівчатка. Це взагалі нонсенс, я в шокі. Привіт! Привіт, катусіньки, ви тут як? Ну що це таке? Подивіться, які класні, ще досі в притулку. Зараз вони отримують вже своє друге щеплення. Це Тігріца, дівчинка, дуже класна. Ні, не уходь, будь ласочка. А це Колоріта. Polar Point. Такий колір в неї, тому її так звати. Гляньте, яка клас, класна дівчинка. Дуже неймовірно. Вони такі трошечки лякливі, просто тікають, але ну, взагалі, це взагалі. Ми їм фотосесії робили, але ніхто не побачив. Можливо, ви зараз їх побачите в цьому боксику номер два та забирайте їх скоріш додомку. Можна вже другими котиками, да, і першими. Залишиться тільки зробимо перед виїздом від сказу і стерилізацію за вами.